Я не розумію, чи у мене мікрофон увімкнений чи ні, буду вже перевіряти на записі.
Нам тільки параболічку треба виконати, якщо що.
Угу. Та, далі два завдання з пахощами на випробуванні. Пахощі, пахощі, жесть. Йду шукати цей, як його, вогник. Е, беру ліхтарик заодно і доц, заодно і...
Давай.
Гей, альо, дай сюди. Я тормознула, вибачте. Я забула, що штатив береться.
Не тормози, снікерси.
Це що, полювання вже?
Так.
Так. А, то ще не можу.
Пішли, пішли дивитися. То-то. То бабка з серпом. Добре, окей.
Це. Вона вийшла звідси.
Звідки вона йшла? З синьої?
З синьої палатки. Ось от прям з синьої. Та що тут? Чи це біла палатка, я хз.
Ця синя. Ну, коротше, я кидаю камеру.
Це біла.
Ну, sorry.
Ну, говорить, говорить.
А, з цієї. Блін.
Параболюньку.
Щас.
О, є відбиток.
Чудово. Можна сфоткати, якщо є що.
Аго.
Можна, в мене є. Все своє ношу з собою. Ти би що по кілометр тут.
Чого в мене... Чого, чого в мене не береться камера? Я хотіла її перекласти, але я щось...
Радіо поки що не відповідає.
Хрест є? Є.
Хрест є.
Все. Пішли по відбитки перевіряти. Вибачайте, бо камеру я не змогла взяти.
Так, а відбитки вже є.
Є? Добре.
Так.
Я буду що...
Я взяла блокнот. І, і що ще? Ну, насиплю солі, хз.
Угу, для фоточок. Ех, відбитки. Щось ще було?
Та за що?
Та що б її? Хто вона?
О, вона змінила місце, слухайте.
На яке?
Вона змінила місце біля палаточки синьої, там, де був банші.
Хоп, хей, ла-ла-лей.
Бамболейло.
<laughs>
Бамбалейла, так. Ось тут. О, я кістку знайшла.
О, бери.
Треба ж сфоткати, ось вона, так. І вона в повітрі висить. Ти бачиш це?
Підвисло щось?
Реально, да.
Диви.
Прикол.
Що там треба? Е, ні, чекайте, параболічку лиш треба, ні?
<laughs> Кістка в повітрі висить.
Зробила.
<laughs>
Щось забагалося в цій фазмі.
Дивись, відбиток воно залишило все-таки в тій палаці.
Треба ще одну камеру, коротше, та?
О, хрест спалила.
Угу.
А рейдіо хтось пробував?
Я пробувала, нічого не було, але спробуй ти ще
Не я.
А ну давай.
раз. Давай.
Десь тако.
Потоптав сіль.
Прям гучно потоптав. Аж мені було чути.
Немає радіо. Так, дайте я солі пофоткаю, будь ласка.
Угу.
Толі?
Солі.
Угу.
Хрест. Є. ем пе два.
Слухайте, а може це демон, бо так прям активно хрести їсть?
Слухайте, а вогник. Е- хтось дивився?
Не перевіряла.
Зараз гляну.
Вогник треба під цим.
Так, ну вогника я не бачу.
Доц виробити.
Ні, не треба.
Може, це вдруг буде горіло чи ні? А, да, є у нас такий варіант чого?
Там якісь поміхи були? Пара, не знаю.
Не знаю.
Бо на камері в мене та якби якісь поміхи в районі вікна. Ну, в районі цієї дірки в палатці.
А то рухаються листя, мені здається. Ну, там дерева.
А, текстури забагались то. Блокнот хтось клав?
Ось це зліва від входу?
Угу.
Якщо зліва від входу, то це можливо цей. Та що ти будеш робити? Мінусова.
Мінусова? Файно.
Мінусова. На вулиці, до речі. Прикол, га?
Відбитки мінус. Джин Ханту Демон Мімік. Е, відбитки були змиті чи відбитки були нормальні?
Слухайте, воно переїхало, походу, з палатки.
Ні, воно, бачиш, пищить там.
<laughs>
А не хоче камера ставитись, падлюча?
Та що з цією камерою? Е, так.
А ну, ну, не спробуй її поставити.
Дай. Угу. Та йо-моє.
Це вже не горьо, так що доц, якщо буде, то
Де ставити її, кажіть.
Ой, це, йди.
полювання. І він заспавнився десь у палатці. Так. І це знову бабка з серпом? Та певно так, бо обаки нема в списку.
Все.
Все?
Угу.
Що я хотіла?
Така пробна версія цього.
<laughs> Фазми.
Полювання.
Угу.
<laughs>
<laughs>
Слухай, точно була мінусова?
Ну була на вулиці, була мінусова, ось тут, ось тут, от, от тут ото було.
Тобто то-то.
Ото-то-то-то-то, тут ото було.
Вогник на ханту. Доца не буде, вирубте доц хтось, будь ласка. Рейдіо на міміка. Записи на демона. МПшка на джина.
Ніфіга, як воно побігло, слухай, а?
Що? Де побігло?
Ти жива, Нуна?
Да, да, да.
Це примарно було чи це полювання було?
Я щось взагалі не поняла.
Це була примарна, походу.
Тому що воно так прям побігло активно.
То примарна була. Бо коротка активність.
Та тут і полювання таке.
М'яч штуркнуло.
Та то я.
А що там за світло в палатці? Чи то ти вмикнула? Е, знов все спавнилось. Ходить, бродить. Реально на демона змахує. Лиш треба перевіряти. Е, з розп'яття вже всі поїло.
Та?
На демона треба блокнот. Блокнот там є, ні?
Та наче був тут блокнот? Та, є блокнот. Не писаний.
Може, на вулицю його покласти?
А можна ще один просто покласти.
Можна, я йду класти. Як уб'ють, то не цей во.
Ні, ну воно прям з палатки виходить.
О, прям.
Прям з неї.
Хоп, хей, лалалей. Іди сюди. Іди сюди. Сюди йди.
Це?
Демо-версія полювання. Хз. Куди я це кладу, але кладу. Що то у нас затягується цей?
Угу.
Може, в нас тільки один доказ?
Та ні, у нас всі три докази.
Ні-ні-ні, всі три. Ми ж перше цей все проходили за п'ять хвилин.
Я думаю, що це демон.
І я думаю, що це демон. Він занадто активно хрести їв. Давайте поїхали наступного, якщо що, візьмемо.
Ну, хз.
Вогник, я бачу вогник.
Вогник?
Вогник, оно, вогник, вогник є.
Це мімік або ханту? Мімік або ханту, треба ще перевіряти, альо.
Це ханту.
М-м, ну ладно, повірю твоїй цій.
Бо радіо не було. Ми тричі перевіряли радіо, не було радіо.
Окей, чекайте, подивлюся відомості про ханту. На всякий ханту, ханту, ханту. Рідкісний холод робить більш агресивними. Може, треба врубати... А, ми ж не підпалимо зараз вогнище, дощ. Пофігу.
І ну, така, ну все, давайте, до свидання.
Я, я не видержую вже.
<laughs>
Ханту.
Добре, що нас не мімік ганяв. Якби не мій тугий інтернет, ми б вписались в десять хвилин запису.
Датчик руху, параболічка і втекти без втрат. Це easy завдання.
Угу. Я беру зразу датчик і камеру. Е. Тако. Датчик руху, кажете. Зараз п'ять хвилин. Блін, мене вже кличуть. Так, датчик руху, камера, ліхтарик.
О, кістка на місці.
На місці вже не в повітрі, як того разу було.
Не в повітрі.
Ні, не в повітрі.
Ну давайте, чекаємо. Де ти з'явишся?
Може, воно чекає на мене. Може, воно полтергейст. Де воно? Де ти є? Ну, поки ти не є, то я позирю на вогники. Тут не є.
Я знайшла вогник.
Де?
Воно ось тут, в синій палатці.
Щось вона любить це місце, походу. Відбитків, вибачте, вибачте, відбитків немає.
Ну, добре.
Та все нормально. Закривай.
Кидаю тако, сподіваюсь, не в текстури.
Ні, вже подивилась, нема.
Е, куди ляпнути цю хрень? А, цю хрень можна ляпнути прямо сюди. Все.
А що в нас досі полювання нема?
Хто там такий несміливий? А ну, давайте вийдемо всі, може тінь
Вибило світло.
Райджу? Цікаво, цікаво. Тато мусив мене покликати іменно на записі. Опа, пішло. Ридає. Ну, як воно виглядає?
Вона не звідти вийшла?
Ага.
Жінка в платті.
Слухай, може це мімік?
Може, це мімік?
Все.
Все. Maybe. Тоді треба перевіряти на відбитки. Е, що там ще в міміка.
Я тоді другий хрест перекладу в іншу сторону.
Ми виконали полювання і виконали параболічку.
Добре. Е, що в нас може бути на міміка? Відбитки.
Радіо, там щось. Відбитки радіо і мінус, здається, але можу помилятись, не пам'ятаю.
Так, відбитки радіо і мінус.
Ну, відбитків немає.
Я йду беру мінус. Е, м, і я йду беру цю штуку.
Думаєш, вона звідси вийшла?
Взагалі вона вийшла десь отут, мені здається, за білою палаткою.
Ага, ага, ага.
А, тоді рахується зона палатки.
Радіо тут спрацювало.
Ага.
Бля.
Вона справа від тебе.
Бляха! Ти зараза причіпуча. Я ще й зависла. Через те, що я зависла, мене вбили.
І, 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 і ти померла.
Сфоткайте труп.
Окей. Так, ну в нас було радіо, якщо що.
У мене там був лут. Позбирайте, будь ласка. Що я роблю в палатці, якщо я вмерла не в палатці? Е, що я взагалі з собою брала? Я брала з собою градусник
Ти взяла пра- па- температуру, ліхтарик і фіолетовий ліхтарик.
Температурінг.
та паличку, виручалочку. Що то воно так якби від мангалу йшло.
Ні, воно не від мангалу йшло, це прям гарантовано.
Перевірте ще в білій, не знаю.
А.
Сама низька температура тут нуль цілих шість десятих градусів.
О, і хрест тут згорів, диви.
Ага.
Йопересете.
Воно іменно вот тут то вот.
За палаткою.
Оно вона десь стоїть. Ти пройшла.
А, це П, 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 П.
Примарно, примарно.
Так.
У вас і так нуль глузду, так що не переживайте. Не попаяє. Так, було рейтіо. Та?
Було, було. Було, було.
Примарний поки що не... Другий раз палило.
Другий раз хрест спалила, так.
Треба другий хрест.
Несу.
По-моєму, був дот.
Швиряється. Я не бачила щось.
Давай дивитися. На доц.
Ляпніть камеру хтось сюди.
Зараз.
Був доц, був доц, був доц, доц був.
Значить, це вже не мімік. І примарний вогник рахуємо, йокай.
Доц. А це йокай, можна їхати. Ми все виконали. <laughs>
Віу.
Чекайте, я ще ножа візьму.
Добре, мирного рішення не буде.
Давай.
А де чайник? <laughs>
А тут нема.
Жалко. Все, виконали. Я здохла знову.
Бачила прикол?
Бачила. <laughs>
Від чого? Я не встигла. Я бачила якийсь силует.
Ну, ти крізь закриті двері просто вийшла.
Нуна? Ну, буває.
Та ж да, да.
Всі ми іноді привиди.
Так, ти тикнула?
Я тикнула Йокая.
Ні. Поїхали. Ти що, мене ріжеш?
Мені здається... Мені здається...
Ти ріжеш мене без ножа. А, ні, з ножем, блін.
<laughs>
Не канає.
Мені здається, мені рівень накрутило, але щось забагалось, коли перераховувало доляри на рахунок. Бо в мене ж був триста восьмий рівень, тепер триста сорок якийсь там.
О, нормально, три тисячі.
Добренько. Я відвалююсь, бо мене вже кликали, певно, рази три.
Да, давай, біжи. Гарного вечора тобі, давай.
Давай.
Щас. Лиш пропущу.